Не було в ньому ні виду, ні краси, ні вигляду принадного не було в ньому.
Ісусе, Вероніка не може дивитися на Твоє стражденне обличчя. Вона знімає хустину з голови і простягає Тобі, щоб ти міг обтерти собі весь бруд і кров. Ти колись вилікував її від хвороби, за це вона вдячна Тобі. А чому ж моєю матір'ю є безсердечна жінка? Адже є так багато самовідданих жінок, таких як Вероніка. Чому моя матуся не хоче мене? Я би пізніше віддячив їй за всі її жертви, зроблені задля мене. Боже, відтвори своє обличчя в душі моєї матусі, щоб вона не згубила себе.
Хтось ніжно доторкнувся твого лику. Ісусе, ти зустрічаєш Вероніку, і в мене є надія ще, Владико, що хтось за мене обізветься криком, що хтось накаже матері спинитись, що хтось за мене схоче помолитись, що хтось не буде мовчки споглядати. Я ще надіюсь на порозі страти.
Помолимось за всіх дітей, які є під загрозою знищення, щоб